Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa 1, в студії Мар'яна Лошак. Головні теми випуску. Україна у вогні. Перший поверх універмагу в обласному центрі згорів вщент. Дорога вода – 13 гривень 75 копійок за кубометр. Стільки платитимуть мешканці ужгородських багатоповерхівок з 1 лютого. М'ясо яблуко розбрату. 10-й міжнародний фестиваль різників все ж відбувся, не дивлячись на протести веганів. Собаче життя по-новому. В Ужгороді запрацював притулок для тварин. Лабіринти скали – спадщина легендарного ресторану «Мокрі холодні підвали». Україна у вогні. В Ужгороді палав найстаріший торговельний центр міста «Україна». Загорання будівлі сталося на першому поверсі, звідки вогонь перекинувся по всій площі будівлі та охопив частину другого поверху. На місці пригоди працювало близько 70 рятувальників. Пожежу гасили за допомогою 12 одиниць техніки. Вогнеборці вже повністю ліквідували загорання. Причини та наслідки з'ясовували наші журналісти.
Пожежу у торговельному центрі «Україна» пересічному ужгородцю важко не помітити. На площі Кирила і Мефодія з десяток пожежної техніки. Універмаг оточено автомобілями патрульної поліції, а курява диму повністю затуманила храм навпроти місця пригоди. За роботою рятувальників спостерігало сотні містян. Серед них працівники торговельного центру, які від сьогодні фактично втратили місце роботи. Прошу, ви тут працюєте, правда?
Працювали, хлопці, ми працювали вже все.
нічого поки не знаємо.
Будь ласка, як ви дізналися, що пожежа і взагалі?
Нам подзвонили, а ми більше нічого не знаємо.
Один угол вітрини горів, все, більше нічого. Ну і з одного метра горів весь універмаг.
Вгамувати пожежу виявилося нелегко. Попри велику кількість техніки, на місце інциденту регулярно довозили запаси води. Згодом не витримало і саме обладнання. Але найбільшою перешкодою стало планування всередині будівлі. Як стверджують рятувальники, власники торговельного центру не дотримувалися правил протипожежної безпеки.
Проблема або важкість гасіння була в першу чергу обусловлена тим, що дуже велика пожежна завантаженість цього приміщення, дуже разносорсна продукція. Є і тканини легковоспламеняючіся, парфюмерні вироби, битова хімія. Враховуючи, що дуже велика температура була на приїзд уже в приміщенні, а отримали ми перший дзвінок у 8:30, за 7 хвилин вже машини були тут.
Відповідно, зразу попасти в приміщення невозможно, бо дуже висока температура була. Тому почали, як то кажуть, з флангів почати <clears throat> проливати ці приміщення.
Таким чином, локалізувати вогонь пожежникам вдалося лише по обіді. За цей час полум'я повністю охопило перший поверх будівлі та частину другого. Вже близько 13-ї години вогонь вдалося загасити повністю. На місце інциденту пустили власників торгівельних точок, аби зібрати уцілілий у пожежі товар.
Хлопці, тут таке горе, ви зараз цей репортаж не що вести. Вибачте, будь ласка, але зараз не до цього.
Зі слів рятувальників, постраждалих від вогню немає, а от товару вціліло небагато. Врятувати від вогню вдалося речі на другому поверсі будівлі.
Другий поверх ми відбили, можна так сказати, що тільки сходова клітина постраждала. Ну, на жаль, перший поверх, як кажуть, постраждав. Другий поверх ми, як кажуть, спасли.
Суму збитків встановлюватиме експертна комісія. Власники більшості торгівельних точок не на камеру кажуть, майно не застраховане, а тому розраховувати на матеріальну компенсацію не доводиться. Відомо, що вогонь вщент знищив побутові товари, комп'ютерну техніку, систему вентиляції та кондиціювання на площі 1000 квадратних метрів. А от причини пожежі з'ясовують правоохоронні органи. На місці події працює слідчо-оперативна група та експерти. Попередня версія інциденту – самозагорання. Але остаточну причину правоохоронці обіцяють оприлюднити вже незабаром. За фактом пожежі поліцією відкрито кримінальне провадження за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі.
13 гривень 75 копійок. Саме стільки з 1 лютого сплачуватимуть мешканці багатоквартирних будинків за водопостачання та водовідведення. Тариф зріс через те, що у нього включили витрати на проведення планових періодичних перевірок, обслуговування і ремонт квартирних засобів обліку холодної води, у тому числі їх демонтаж, транспортування і монтаж після провірки та опломбовування. Ці витрати розподілено між централізованим постачанням холодної води та водовідведенням. Це означає, що додатково за вище перераховані послуги ужгородцям платити більше не потрібно. Підвищення тарифів стосується лише абонентів, які проживають у багатоквартирних будинках.
До підвищення ця сума складала 12 гривень 60 копійок. Ще раз наголошую, що цей тариф діє лише для абонентів багатоквартирних будинків. Приватний сектор, бюджетні установи, юридичні особи цим тарифом не користуються. Вони продовжують сплачувати по тарифу 12,60. Для них ця послуга лишається поки що платною. Якщо буде роз'яснення Національної комісії або якісь зміни та доповнення, ми обов'язково попередимо і завчасно дамо інформацію і в засобах масової інформації, і на сайтах, тобто по всіх можливих напрямках.
Люди відповідальні за тих, кого приручили. Цитата Екзюпері нарешті втілена в життя. На околиці Ужгорода збудували притулок для тварин. Ним повністю опікуватимуться волонтери. Зараз на утриманні громадської організації майже 40 собак та кішок. На вихідних організатори провели день відкритих дверей у притулку та розповіли, як він працюватиме. На відкритті побували і наші журналісти.
На околицях Ужгорода, куди дістатись вкрай важко, запрацював притулок для собак та котів. На невеликій обгородженій ділянці зведена адмінбудівля, кілька вольєрів та спеціальне приміщення для цуценят. Його надзвичайно облюбували діти, адже волонтери дозволили тут гратись.
На мене прям лазять. Ай, когті. Ну що, ну ти хочеш теж, щоб я тебе погладив? Ну добре, добре.
Притулок зведений за кошти міста, проте утримувати його будуть повністю волонтери. Вони роками домагались від міської влади виділення землі та грошей для створення такої установи. Утримувати притулок зголосилась громадська організація «Барбос». Волонтери та небайдужі ужгородці принесли сюди корма, працюють тут задарма, проте отримують задоволення від того, що рятують покинутих на вулиці тваринок.
Ми ще збиралися 4 роки тому, коли була перша зустріч і кілька чоловік, які хотіли щось робити, не знали як. Працювати стало набагато легше, тому що для котів, якщо можна знайти перетримку, ну, у нас зараз навіть ще немає кошатника, тобто приміщення для котів, і нам ще потрібні перетримки для котів, то для собак хоча б вже ми можемо їх сюди привезти, прооперувати, простерилізувати, ну, десь потримати на карантині і віддати в добрі руки.
Хочется любви, ласки. Мы успеваем чисто так, с утра прийти, их накормить, вечером прийти накормить. Ну и каждый раз, если есть возможность, каждый час там с каждой поиграться, потому что сюда допускаются только работники или волонтеры. Вот, и это же с каждым ты сидишь, каждый тебе расскажет свою историю.
Притулок працюватиме щоденно. Усі охочі можуть забрати звідси цуцика чи кошеня. Для цього потрібне лише бажання та паспорт, адже волонтери аби кому не віддають своїх підопічних.
Паспорт, желання і любов к животным. Притулок взагалі-то працює до 6 години, звичайно, не цілодобово. Так, тут є завжди хтось є, тут є цілодобово люди, але ну, якщо ви хочете взяти тваринку або ви знайшли, ви спочатку, ну, тобто людина має спочатку дзвонити нам, ми вже консультуємо, що далі. Тобто в будь-якому випадку це має бути огляд ветеринара і так далі.
Єдина проблема – це віддаленість притулку. Дістати сюди у погану погоду дуже складно. Нормальної дороги нема, тому через відлигу ґрунтова перетворилась на суцільне болото. Навіть не всі машини сюди доїдуть, тому люди йдуть пішки. Міський голова, котрий теж прийшов на відкриття, пообіцяв виправити ситуацію з дорогою, адже коли будували притулок, то мали звести і шлях до нього.
У нас щопонеділка проходить нарада з керівництвом міста, з різними структурними підрозділами, які підпорядковані міській раді. Я попрошу кошторисну вартість, кошторисну документацію і саме, що передбачалося зробити на цій території і що зроблено. Ми сьогодні бачимо, що зроблено, ми побачимо, чи все вони зробили. Якщо не зробили, то ця буде компанія, яка це робила, знову сюди запрошена для того, щоб вони виконали всі свої умови, які вони надавали перед тим, як взятися за цей проект.
Незважаючи на бездоріжжя, на відкриття притулку прийшли десятки людей. Багато з них принесли харчі для тварин. Окремі навіть хотіли забрати знедолених додому.
Чимось допомогти, можливо. Допомагав неодноразово Барбосу. Тобто, ну, думаю, в планах є далі допомагати.
Вдома собаки маєш або котів?
Є кіт.
А собаки?
Ні, собак нема, поки думаємо над цим.
Нині у притулку майже 40 собак та котів, здебільшого малі цуценята. Всі вакциновані та оглянуті ветеринаром. Тож той, хто забере звідси тварину, отримає здорового друга, котрий все життя буде відданим та любитиме свого господаря.
1 лютого в Україні стартує реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Вона триватиме до 4 березня. Отримати реєстраційну картку майбутні абітурієнти можуть на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти або ж в пунктах реєстрації, що створені за місцем їхнього навчання. Кожен учасник ЗНО має право скласти тести не більше як з 4 навчальних предметів. Офіційно сесія ЗНО триватиме з 5 травня по 17 червня. Нагадаємо, якщо цьогоріч ви плануєте вступати до вищого навчального закладу, зробити це реально лише за наявності сертифікату ЗНО 2016 року. Легендарна скала. Ще 30 років тому про це місце в Ужгороді знали абсолютно всі. Робітники йшли після важкого дня, аби трішки відволіктися. Посадовці приводили сюди делегації, аби показати, який скарб мають у місті. Ресторан «Скала» – найоригінальніший заклад Ужгорода в радянські часи. Яким він був і що з ним зараз – у сюжеті Василя Третяка.
Маленька візитна кінокартка. Відвідайте скелю. Новий семизальний ресторан відкрито в Ужгороді. Точніше, під Ужгородом, на глибині 30 метрів у гранітній скелі.
Красиві зали, вишукані офіціанти, чудові музиканти, задоволені відвідувачі. Так виглядав ресторан «Скала» у 60-х-80-х роках. Знаходиться заклад по вулиці Собранецькій, а точніше під нею. Ну ось він, ресторан «Скала». Пройшло рівно 30 років, якщо вірити, що він закрився у 1986 році. І тут, як бачимо, ні офіціантів, ні столів, нічого абсолютно не залишилося. Тут сиро, мокро та холодно. Йдемо далі. Пан Олександр вирішив зробити ремонт у своєму магазині і змінити стару плитку на нову. Коли взявся за роботу, то виявив люк у підвал. Тоді він не підозрював, що знайшов потаємний хід у ресторан, у який у минулому столітті гудів на весь СРСР.
Ну, відповідно, в інтернеті почалися в мене Зразу запити, що таке скала, коли воно було, фотографії якісь, але інформації надзвичайно мало. Ну, можна сказати, ну, те, що я знайшов в інтернеті, це там, може, 4-5 фотографій, якийсь коротенький опис, але не було чіткої дати відкриття, не було чіткої дати закриття, не було, ну, взагалі фотографій фактично там немає, це ноль. Для такого періоду існування ресторану, таких шалених кількості людей, яке це відвідало, тобто інформації дуже, дуже надзвичайно мало.
Одночасно заклад міг умістити 800 осіб. Бували дні, коли люди, які працювали у ресторані, не могли потрапити на роботу, адже туристи дуже хотіли відвідати заклад, щоб спробувати чогось особливого.
То есть в Европе было два таких ресторана. Один у нас, второй в Югославии. В то время Югославия была, но у них грот. Понимаете, да, разницу? А вот такого плана, как у нас «Скала» была, он был единственный в Европе. Такого другого не было. Я вам скажу, что были такие дни, когда за день проходило 1600 человек, туристов. У меня было такое, я на работу не мог попасть. «Скала», что там было интересного? Мебель сделана была из дуба, вот такой толщины столы дубовые, лавочки тоже дуб. В охотничьем зале стоял медведь, чучело, ружье висело, по-моему, его даже кто-то увел.
Навколо славнозвісного ресторану ходить багато чуток. Кажуть, коли він існував, тут збиралися багаті люди, які за вечір могли програти у карти мільйони рублів. А ще ходить легенда, що у 90-ті роки бізнесмени намагалися вирощувати у цих приміщеннях печериці. За умов вкладання коштів це унікальне місце могло б набути колишньої слави і таким чином відродити туристичний потенціал нашого міста.
М'ясо, яблуко розбрату. Не дивлячись на протести веганів, міжнародний фестиваль гентешів-різників все ж відбувся цими вихідними у селі Геча на Берегівщині. У міжнародному конкурсі взяли участь представники України, Угорщини та Сербії. Свято проводять вже 10-й рік поспіль за традицією в останню суботу січня. Чим відрізнялося нинішнє свято від попередніх в наступному сюжеті.
Пікниця, солонина і шовдарь, а до них домашнє вино. Ось чим зустрічає фестиваль гентешів своїх відвідувачів. Продукти на столах екологічно чисті, без ГМО та домішок, вирощені вдома. Крім можливості посмакувати свіжину, присутні мали змогу познайомитися із технологією приготування страв зі свинини.
És azért tudni kell, hogy a disznóból milyen fajtát és milyen finomságokat lehet készíteni.
Ми хочемо показати, які страви можна приготувати зі свинини.
Itt ezen az ilyen és hasonló rendezvényeken meg lehet látni és tapasztalni az ízeket és a finomságokat.
Фестиваль демонструє, угорці люблять смачно поїсти і вміють смачно готувати.
Nagyon sok résztvevő van. Én azt mondom, hogy erről is szól, hogy a magyar ember szereti a haset, és azért a finomságot kóstoljuk meg.
Учасників багато, тож можна скуштувати безліч делікатесів.
Jöjjön ki mindenki!
Ще на початку січня проти проведення цьогорічного фестивалю різників виступили українські вегани. Вони мітингували під Верховною Радою та посольством Угорщини, написали звернення з вимогою відмінити конкурс до керівництва Закарпаття та сільського голови Гечі.
Усім видам рівні права! Усім видам рівні права! Animal Liberation! Human Liberation! Animal Liberation! Human Liberation!
Влада пішла їм на зустріч. Перед забоєм свиням даватимуть знеболююче, проте відмінити фестиваль повністю відмовилась, мотивуючи це тим, що він приваблює туристів. На підтримку традиційного заходу публічно висловився голова Закарпатської облдержадміністрації.
Я отримав десь 50 звернень різних організацій заборонити фестиваль. В тому числі 12 народних депутатів, пане Ласло, теж прийняли мусульманство і рішили заборонити теж фестиваль, звернулись до мене. Сало – це є національний продукт України. Сало – національний продукт сусідньої братньої Угорщини. В чому є проблема, люди добрі? Що ми видумуємо собі, 10 років проблем не було, на 10-й рік щось сталося в Україні.
Прискіпливо та професійно оцінювали кулінарні здібності учасників конкурсу члени журі. Загалом у конкурсі брали участь 10 команд, а головний приз – 6 путівок у Грецію – отримала об'єднана команда Закарпатської Саловки із угорським селом-побратимом Нодьгалас.
Mindenben szerintem a legjobbak voltunk, mivel hogy mikor reggel megjöttünk, akkor így szétnézve a csapatok közt, itt a disznó szétszedés és a disznó levágásánál azért nem láttam több olyan
На мою думку, ми були найкращими, тому що зранку, коли ми приїхали сюди, ми спостерігали за іншими командами. Жодна із них не була настільки згуртованою у своїй роботі, як наша.
összhangba dolgozó csapatot, mint a miénk volt.
Ми зібрали найбільше глядачів.
A mi csapatunkat vette körbe a legtöbb tömeg és a legnagyobb tábor.
Én azt mondom, hogy sok résztvevő volt, senkit nem szabad alábecsülni, mert minden szinten valaki hozzátesz valamit.
У нас було багато команд-суперниць, і, на мою думку, не можна недооцінювати когось із них. Наша команда доклала максимум зусиль і, зрештою, вони дали результат.
Mi nálunk az egész csapat hozzátett valamit, meghozta az eredményét a csapatmunka.
Незважаючи на усі перепони, нагодою побачити вправність майстрів та скуштувати традиційні страви української та угорської кухні скористалися сотні туристів.
На вихідних відбулася звітна конференція голови Федерації футболу Закарпаття Івана Дурана. Участь у ній взяли 75 делегатів. Як підсумок, усі вони одноголосно дали задовільну оцінку роботи діючого керівника федерації. Більше розкаже Віталій Віровчак.
За підсумками минулого року роботу Закарпатської федерації футболу керівництво Всеукраїнської оцінило за найвищою шкалою. Як підсумок, рівень чемпіонату на срібній землі очолює рейтинг загальнодержавний. Тільки у сезоні 2015 під егідою ФФЗ проведено 29 змагань. Відповідно, віце-президент Федерації футболу України, почесний голова краєвої Михайло Ланьо роботою свого наступника задоволений сповна.
Якщо б можна поставити 12 балів, я б поставив 12 балів. Кращої кандидатури я на сьогоднішній день не бачу, крім Івана Петровича Дурана. Тому що за цей рік він показав, що дійсно він робить все для того, щоб у Закарпатті футбол був. Іменно дитячий, юнацький футбол, ветерани, і чемпіонат області пройшов на самому вищому рівні.
З-поміж пріоритетів керівник Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран, власне, як і минулоріч, залишив розвиток дитячо-юнацького футболу, перезавантаження школи молодого арбітра, роботу із засобами масової інформації. У сезоні 2015 у цих напрямах є ряд позитивних зрушень. Налагоджена співпраця із землею Бранденбург. СДЮ «Шор» взяло участь у міжнародних змаганнях, а німецькі футболісти у серпні приїдуть на турнір Андрія Гаваші. Перезавантажено сайт Федерації футболу. Відбудуться зміни і у керівних складах комітету арбітрів та школи молодого рефері.
В першу чергу це дитячо-юнацький футбол, зв'язок зі ЗМІ, інфраструктура. Нічого не помінялося, я думаю, щось у футболі придумати нове буде важко. Це тільки треба покращувати. Ну, я думаю, що найкраще оцінку дала конференція. В принципі, я підтримую, що робота оцінена задовільно.
Під час виборної конференції голови ФФЗ проти кандидатури Івана Дурана голосував єдиний багаторічний капітан команди ветеранів Мукачева Олександр Переста. За рік власну думку чемпіон держави змінив кардинально.
Людину, яку я не знаю, я не можу сказати про її плюс або позитив, якщо я її не знаю і не бачу її роботу. Ну, на сьогоднішній звітній конференції мені подобався звіт, видно роботу. І як було в моїй доповіді сказано, що може чогось не знає Іван Петрович, але його старання перекриває це все, і в нього виходить.
Опісля виступів голів профільних комітетів делегати одноголосно оцінили роботу голови ФФЗ як задовільну, а на завершення нагородили кращих журналістів та вручили заслужені золоті медалі мукачівцям.
Такою була інформаційна картина дня. В студії для вас працювала Мар'яна Лошак. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. На все добре.